Якщо вам здається, що ці українські пісні схожі одна на одну, то насправді вам не здається, тому що всі вони використовують одну акордову послідовність чотири п'ять один шість.
Якщо це не пройде, ти поцілуй мене. Ми падали в той вечір, і любов на наші плечі.
Ти не подарунок, що та, ця, ця, сто із десяти, ніжність, грація.
Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя.
На буревій, аби у спальні чекати, хто знайде своє. А ти мені дзвони, дзвони, посеред ночі я і так не бачу сни, а ти мені.